Привіт, привіт! Я тільки приїхав в нове місто, а тут на мене вже чекає місцевий гномік. А це означає, що ми... Дякую, що ми у Вроцлаві. А це Вроцлавський вокзал, залізнодорожний, головний. Виглядає дуже нетипово для Польщі і дуже прикольно. Під вокзалом є дуже зручний тунель. Одна сторона виходить в центр, інша не в центр. Я завжди плутаю напрямок. Завжди. Я не знаю, як це працює. Це як з флешкою. Ви спочатку втикаєте неправильно, потім неправильно, а потім правильно. Отут в мене так само. Дата заснування міста вважається тисячний рік нашої ери. Але, як я зрозумів, це не тому, що місто було побудовано або засновано в тисячному році, а тому, що ніхто не знає і не зберіглося якихось фактів, коли саме було збудовано це місто, і просто вирішили, ну, нехай буде кругла дата, круглий рік, тисячний. Чому ні? А ще Вроцлав – це рекордсмен серед польських міст, а можливо навіть не тільки польських, а з кількості українців. Наразі кожен третій мешканець Вроцлава – це українець. Вау! Це прям дуже, <laughs> дуже сильно. До повномасштабного вторгнення, до двадцять другого року, тут нараховувалось приблизно сто тисяч українців. Зараз ця кількість приблизно вважається двісті п'ятдесят тисяч. І це чутно. Якщо ми зараз будемо тут гуляти і прислуховуватись до людей, ми зрозуміємо, що багато з них українці, не кожен третій, тому що в п'ятницю вранці українці здебільшого працюють, е, німецькі туристи тут гуляють і якісь просто лю-, люди. А от якщо ми сюди прийдемо о сьомій вечора, е, тут здебільшого буде українська мова чутна. І, і, і прапор також тут є український, щоб не забували. Старий центр дуже класний, дуже великий, що прикольно, тому що ви можете гуляти по ньому, ну, в принципі, цілий день. І тут завжди є куди зайти, всякі вулички. І, звісно, найвідоміша будівля Вроцлава – це стара ратуша, збудована в тринадцятому-шістнадцятому століттях. Є дуже прикольною і дуже, що важливо, оригінальною. І е, вона запам'ятовується, тому що така, така будівля по всій Польщі є тільки у Вроцлаві. Туристи в основному німецькі. Майже всі групки, які я а, споткав, які я тут побачив по дорозі, вони всі були німецькі.
Добре бути німецьким пенсіонером. Можна з'їздити у Вроцлав. До речі, я неодноразово чув пропагандистську байку про те, що е, історична назва міста Вроцлав – це Бреслау, і це завжди був, був Бреслау, і зараз його поляки перейменували на Вроцлав. Але тут все е, трошки інакше. Він був Вроцлавом, потім на часи німецької окупації задля пропаганди він був перейменований на Брецлав, а потім повернулась назва знов до Вроцлава. Тому е, чи вважається ця назва історичною? <laughs> Ну, якщо подивитись, і навіть якщо якесь місто називалось іншим, іншим ім'ям два дні, така була колись назва. Але чи являється це таке ісконна назва цього міста? Ну ні, це все-таки Вроцлав.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Я вже який раз в Вроцлаві, і кожного разу я знаходжу якісь кусочки міста, в яких я е, ніколи взагалі не був. Про те, що місто дуже велике, в принципі, і тому тут, е, навіть якщо ви вже були у Вроцлаві, все одно для вас завжди знайдеться а, можливість відкрити для себе щось нове і там, де ви не були.
Aquí hay un observatorio matemático muy importante, un observatorio astronómico muy importante arriba también, muy interesante. Está la, el aula Leopoldina, que la van a
А за мною зараз будівля університету, в який ви можете зайти, там збережені лекційні кабінети і так далі. Як я зрозумів, навчання вже там не відбувається, хоча в деяких е, сайтах написано, що так, але ну, ні, там музей. Але це дуже прикольно виглядає, дуже автентично, а також ви можете піднятись на самий верх, вхід двадцять злотих, і там для вас весь Вроцлав буде як на долоні. Якщо вам повезе, ви навіть будете підніматись туди без натовпу німецьких туристів. А взагалі без жодного натовпу, жодного шеймінгу німців. Я маю на увазі, що без натовпу. Бляха, тут одні групки туристів. Не знав, що п'ятниця – це такий популярний день для туристів. Або у Вроцлаві кожного дня популярний день для туристів, також можливо. А якщо ви зголодніли, можна зайти в один з десятків закладів по всьому Вроцлаву. Ми зараз з вами зайдемо в Лепьоне, то така сеть доволі недорогого харчування, де ви можете набрати майже що завгодно в тарілку, зважити і оплатити.
Я купив собі борщик, лимоніаду, два вареника з м'ясом, курочку і салат з кусочком хліба. І це мені вийшло тридцять дев'ять злотих. На касі працюють, як можна було здогадатись, українки. А, і ще на рахунок борщу. Ви побачили, можливо, напис «Борщ український», але зверху воно не виглядало як борщ український. І так воно не виглядає як борщ український. А, треба розуміти, що це не означає, якщо ви в Польщі бачите борщ український, що це той самий борщ, який вам бабуся готувала. А, це назва страви. Борщ український. Просто поляки думають, що отакий він, борщ український. Ви можете навіть знайти борщ без е- нічого, просто воду зі смаком борщу, і це також в них борщ український. Але в цьому закладі доволі непоганий борщ, тому що готують ви е, ніколи не повірите, але українці. І по ітогу ми менш ніж за сорок злотих можемо собі поснідати з офігенним видом.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
Це також дуже впізнавана частинка Вроцлава, дуже часто зображується на якихось там почтувках, на картинках і на чомусь іншому. І тут ми можемо побачити, наскільки багато тут судів ходить. В даний момент їх щось не дуже багато ходить, але я для вас трошки відзняв. Але ми бачимо, ось там щось плаває, тут стоїть, набирається, там стоїть, набирається, там пливе кораблик і там ще набирається. Якщо у вас буде во Вроцлаві хороша погода і більше ніж один день, також рекомендую вам прокататись на паромчику і подивитись на місто, власне, з каналів і з рік. Також, що цікаво, більшість міст зазвичай будується навколо однієї якоїсь великої річки, а Вроцлав, через Вроцлав проходить більше десяти річок. Найвідоміша з них, звісно, Одра, але десять річок у місті.
Є де поплавати. Оренда квартир у Вроцлаві, вона, звісно, подешевше, ніж у Варшаві, але все одно вона значно подорожчала за останні два-три роки. Місто дуже сильно розбудовується. Тут з'являється а, ота частина Вроцлава, там з'являється дуже багато нових забудов, дуже багато українців, до речі, купує квартири собі саме у Вроцлаві. І чому це місто, в принципі, так сильно розвивається? Тому що, по-перше, це не маленьке місто само по собі. По-друге, це обласний центр. Навколо Вроцлава е, знаходиться дуже багато закладів праці, різні там ел джі, е, повилітали з голови всі інші заклади праці, де багато працює, в тому числі і українців. Це, до речі, ще одна з причин, чому українці саме сюди так часто їздять. До речі, шукати роботу можна в нас в мобільному застосунку для мігрантів в Польщі WorkPort, і там ви можете знайти якраз таки дуже багато вакансій у Вроцлаві, якщо вам сподобалось це місто. А ще, до речі, до речі, ви можете написати, які вакансії вам здаються найцікавішими, і ми з незалежним оцінюванням спробуємо приїхати на ці вакансії, як я колись дуже давно робив огляди на різні вакансії, зробити якусь популярну, яка вам цікава. А так от, зняти квартиру можна від двох тисяч злотих, це якась кавалерка і не в центрі. А якщо вам пощастить, може і в центрі знайдеться. А загалом ціна на оренду квартири стартує, хороша квартира в центральній частині, це три тисячі злотих, можна собі на це розраховувати. До речі, можна сказати, що закладів праці тут багато не просто так, а тому що тут недалеко, відносно недалеко знаходиться Німеччина, і саме через це дуже багато закладів праці розташовується тут, для того, щоб тут виробляти якісь деталі. Наприклад, тут дуже багато заводів, які виробляють деталі для машин, і потім вони швиденько перевозяться в Німеччину, і там вже збираються машини. А це один також ще з додаткових плюсів проживання в Вроцлаві. Недалеко є Німеччина, відносно недалеко можна поїхати в Чехію і так далі. Тобто дуже прикольне розташування в Вроцлаві і доволі непоганий клімат. Це також варто заакцентувати на цьому увагу. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цікавіше дивитись, коли це цікаві факти або коли це емоції звичайної людини. Я звичайна людина, як би вам не здавалось, але звичайно. А ще пишіть, в яке наступне місто мені приїхати прогулятись.
А от така квартирка, п'ятдесят сім доларів за добу я знімаю в самому центрі Вроцлава. А тут дуже приємна така атмосферка в нас виходить. Ось вже мій рюкзачок тут валяється. Столик тут є. Так, тут я флешку нову відкривав. Вся така базова штука, яка потрібна для кухонки. Холодильник пустий мій. Дзеркало в повний зріст. А що тут ще? Навіть телевізор є. Звісно, я його жодного разу не вмикав, але, але він є. Ах, кайф цієї кімнати. Це балкончик. Можна посидіти, можна постояти, можна випити каву. І вид на кощіл. Ще отаке ліжко велике. Завжди в мене питання, нафіга стільки подушок треба? Мені треба одна, пускай дві, нехай три. Але вісім подушок – це трошки занадто. Так, що тут ще є? Тут ще є ванна, туалет, звісно. І такі прикольні історії, що тут можна попрати, попрасувати, накормити свого кота або собаку, якщо ви з ними приїхали. Коротше, дуже прикольна кімнатка. Взагалі, з пошуком житла у Вроцлаві відносно непогана ситуація. Влітку тут було складнувато знайти собі за цю ціну щось адекватне, особливо, якщо ви орендували це не за місяць, не за тиждень, а там день в день. Оце я день в день орендував, я вчора сюди приїхав, вчора знайшов і заселився. А влітку це було від сімдесяти доларів щось адекватне, і то, скажімо відверто, не дуже адекватне. Якщо ви приїжджаєте у Вроцлав десь на день-два, то я дуже сильно рекомендую, де, в принципі, в будь-яке майже місто, але у Вроцлаві сто відсотків, я рекомендую селитись десь в центральній, в центральній частині, недалеко від площі Ринок. Від мене ця площа Ринок буквально зараз триста метрів, якщо я не помиляюсь. Тобто зараз вийду просто, і я вже в самому центрі. Для чого? Для того, щоб не витрачати свій дорогоцінний час в подорожі на добирання із різні тільки матюкливі слова згадуються, з дуже далеких частин міста до центра.